А ви знаєте, що завтра е, премія? І я в номінації, та, теж там, звісно. І цього року я е, в номінації «Інста-мама України дві тисячі двадцять п'ятого року». Е, прошу вас підтримати мене, зайти за цим посиланням. Я його залишаю і тут, а залишу е, в шапці профілю цієї сторінки, другої сторінки, інстаграмі, кому де зручно перейти. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Е, шукайте мене, проголосуйте, там треба просто ввести ваше ім'я і ваш номер телефону для голосу, і все. Я буду дуже сильно вам вдячна. Ну а чи виграю, чи не виграю, буде вже відомо завтра на цій премії. Ну, я надіюся, що я виграю, тому що я ж хороша мама. Я думаю, ви протягом цього року бачили е, наш контент із Фемідою. <laughs> Більше, звісно, бачили людей, е, хто в інстаграмі на мене підписаний. Ну, мама є мама, да? Куди, куди вспіваю виставляти, там і є контент. В неї, до речі, в Феміди є ще своя сторінка в інстаграмі. Хто не бачив, там я ще й веду і її сторінку, і виставляю контент. Можете ще зайти, подивитися, кому подобається е, слідкувати за моєю донькою, можете зайти, у неї там просто сторінка і фото, і відео. Ну, дякую, буду дуже вдячна вам.